Кореспондент Т С Н Дмитро Святненко знайшов Луїзу Розову, невизнану дочку російського диктатора Путіна. Живе двадцятидворічна дівчина в столиці Франції. Чому її життя в центрі Парижа та робота у крихітній картинній галереї більше скидається на якусь конспіративну діяльність? Хто охороняє нібито дочку Путіна, а ще як ставиться її батько до того, що вона вирішила жити в країні НАТО? Дивіться в спеціальному репортажі далі, а розширену версію цього сюжету шукайте на YouTube-каналі Т С Н.
Пізній вечір, спальний район Парижа і крихітна картинна галерея. На відкриття виставки тут збираються відвідувачі. Їх небагато, але серед них нас цікавить лише одна дівчина. Про неї багато писали, її намагалися знайти і розгадати її таємницю. Дівчина схожа на російського диктатора Путіна і нібито є його позашлюбною донькою. Перша інформація про неї з'являється у російських ЗМІ п'ять років тому. Торік Т С Н вирушила до Парижу і знайшла людей, які підтвердили нам, що донька нелюда, який вбиває людей в центрі Європи, навчалася в французькій столиці і повертатися додому у Росію не поспішає. Згодом ми знайшли і місце, де вона працювала. Саме тому ми знову тут. Аби не видавати себе, гостей галереї доводиться розглядати через запітнілі вікна. Аж раптом з'являється її обличчя. У тому, що це та, на кого я чекаю, немає сумніву. Спілкується з відвідувачами, всміхається, наливає і пригощає гостей шампанським. І тут варто розповісти докладніше про дівчину, на яку я чекаю. Єлізавета Кривоногих, вона ж Луїза Розова, а потім Єлизавета Руднова. Їй двадцять два, з'явилась на світ третього березня дві тисячі третього року. Так вказано у її свідоцтві про народження. Її мама Світлана Кривоногих. У дівчинки було мамине прізвище. По батькові спочатку вона була Володимирівна, але у свідоцтві про народження в графі «батько» був прочерк. Так стверджували російські журналісти, які першими заговорили про позашлюбну доньку Путіна.
И мы оставим то, что было в тайне.
Її мама була звичайною жителькою Санкт-Петербурга, мешкала в комунальній квартирі, працювала прибиральницею, поки у дев'яності не познайомилась з місцевим чиновником Путіним.
Тепер Світлана Кривоногих – одна з найбагатших жінок Росії, мультимільйонерка, власниця яхти та ресторану, розкішних будинків і квартир, і її добробут почав зростати відтоді, як Путін оселився в Кремлі. Через три роки його президентства у Світлани з'явилась квартира в Монако, ось у цьому комплексі Монте-Карло Стар, поруч із всесвітньо відомим казино. Світлана – акціонерка і членкиня правління Банку «Росія», національної медіагрупи та гірськолижного курорту «Ігора», де весілля зіграла друга донька Путіна Катерина. Статки матері позашлюбної дочки диктатора оцінюють приблизно у сто мільйонів євро. Велика Британія внесла Світлану Кривоногих до санкційного списку. В урядовому повідомленні вказано, яка послідовно пропагує російський напад на Україну. Але повертаємось у галерею. За розкладом виставка мала завершитись у двадцять першій. Гостей відпустили, але господарі, серед яких і наша героїня, ще протягом двох годин не виходять, спілкуються з келихами у руках. І ближче до опівночі нарешті виходять. Донька Світлани Кривоногих залишає приміщення однією з останніх.
Добрый вечер. Я корреспондент из Украины.
Добрий вечір. Я журналіст із України, і я би дуже хотів поставити Лізі декілька запитань.
Лиза, мне очень хотелось бы с вами поговорить.
Сьогодні тридцять цивільних були вбиті вашим батьком.
Задать несколько вопросов.
Що ви можете на це сказати? Прокоментуйте.
Луизе.
А ви хто?
Одразу було видно, що супутники Луїзи моєї появи не очікували. Сама вона почала закривати обличчя шарфом.
Три недели назад ваш отец убил моего брата.
Три тижні тому ваш батько вбив мого брата.
Как вам вообще в Европе живется в такой ненавистной, проклятой Европе?
Як вам взагалі живеться в такій ненависній Європі? Дівчина намагається сховати у кишеню куртки мобільний телефон.
Проклятой Европе. Европе. Или как там его зовут?
І по тому видно, що вона помітно нервується.
Я не давала свое разрешение на съемку.
Я не давала свого дозволу на зйомку.
Ну, вы знаете, сейчас Киев сидит без света.
Знаєте, зараз Київ сидить без світла, і у ці хвилини оголошена повітряна тривога.
И в эти секунды воздушная тревога. Мы тоже не давали своего разрешения для этого.
Ми також не давали свого дозволу на це. Як ви ставитесь до політики свого батька?
Как вы относитесь к политике своего отца?
Ви його підтримуєте?
Вы его поддерживаете?
А я, а я тут при чем?
Я тут до чого?
Вы его поддерживаете?
Поки Ліза збирається із думками, що відповідати журналістам із України, ми вам нагадаємо деякі цікаві факти із її життя.
Ну, это ваш отец. Вы как минимум живут в стране НАТО.
Після нападу на Україну користувачі соцмереж пишуть їй тисячі прокльонів. Дівчина закриває сторінки та зникає. Тоді британський Мірор повідомляє, що позашлюбну доньку Путіна фактично, цитата, скасували.
Російський дослідник, який спостерігав за президентською родиною, сказав: Путін наче її скасував, її модний бізнес, схоже, зупинився, і вона більше не виступає як діджейка, як колись, і не дає інтерв'ю журналам. Її життя явно зараз дуже обмежене.
Аби її знайти, треба було з'ясувати, під яким прізвищем вона зараз живе. Ми вже згадували, що було їх кілька. Від народження Кривоногих, згодом стала Єлизаветою Володимирівною Розовою. І так було приблизно до літа двадцять першого року. А потім, як стверджують джерела Т С Н, вже Єлізавета Олегівна Руднова. Звідки це прізвище? Олег Руднов. Колись так звали близького друга Путіна. Настільки близького, що на нього купували квартири для Кабаєвої. Руднов був директором п'ятого каналу в Санкт-Петербурзі і помер у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тепер його прізвище та по батькові має Луїза. Підтвердження тому, що у Луїзи нове прізвище та по батькові, зокрема, ми знайшли у зламаній хакерами російській мережі Sirena Travel. Вона містить інформацію про авіаперельоти. І вже у двадцять першому році росіянка Єлізавета з датою народження третього березня дві тисячі третього року купувала авіаквитки під прізвищем Руднова та по батькові Олегівна. Ви його підтримуєте?
Вы его поддерживаете?
Я тут до чого?
Ну, это ваш отец.
Це ваш батько.
Вы как минимум можете сейчас ему позвонить и сказать: папа, прекрати обстреливать Киев.
Ви можете зараз подзвонити йому і сказати: «Тато, перестань бомбити Київ».
Ну, звичайно.
Ну, конечно.
Ну, попробуйте.
Спробуйте.
Ну, конечно.
Ну, звичайно.
Звертаю увагу, що відповідаючи на мої питання, Луїза постійно хихоче.
Как вам вообще в Европе? Вы можете приехать в Киев и выступить как, например, П В О, лучше любых патриотов.
Ви можете приїхати в Київ та стати, наприклад, як П П О, будете краще будь-якого патріота, або поїхати зараз у Покровськ, і цілком можливо, що завершиться вся ця історія.
Поехать сейчас в Покровск, например, и вполне возможно, что прекратится вся эта история. Катавасия.
Ну, вы представляете, да, меня, как я щас поеду?
Ви уявляєте, як я зараз поїду?
Я прекрасно представляю.
Я прекрасно уявляю, я не бачу перешкод, я вам навіть за свої гроші куплю білет на літак, тільки він не долетить до Києва.
Я не вижу препятствий. Я вам даже за свои деньги куплю билет на самолет. Только он не долетит до Киева.
Я ніяк не можу вам допомогти. Мені дуже шкода.
Під час спілкування із Лізою в мене зникнув зв'язок з ось цього мікрофону. Він працював до спілкування із нею, він працював після, він зараз працює. Абсолютно бездоганно. В момент спілкування із нею він шипів, він хрипів, все що завгодно, але коректно він не працював. Добрий вечір. Як І вже під час монтажу ми звернули увагу на таку деталь. Дивіться, наші супроводжуючі, ось вони двоє, і тут третій. І дивіться, ось цей чоловік стоїть спочатку зліва від Лізи, а коли ми рушаємо, трошки прискоримо, ще трошки прискоримо, цей чоловік зліва переходить в правий бік, Ось він. Один зліва, один позаду. І дивіться за дівчиною.
І декілька слів про супровід, чи то пак охорону Луїзи. Зліва від неї Олександр Вишневський. Він тримає в руках предмет, схожий на глушилку або РЕБ. Справа Дмитро Долинський. В нього в руках мотошолом. Вони представники так званої російської еміграції у Франції. В Парижі понад десять років. Вони власники галереї, де нібито працює донька диктатора. І це вони тримають на відстані журналістів. І це вони озвучили, що Луїза нібито не підтримує війну Володимира Путіна в Україні. Сама вона висловити свою позицію не змогла.
У вас
У вас якісь розмови ведуться в родині, за столом, наприклад?
Мені справді дуже шкода, я нічим не можу вам допомогти.
До речі, Луїза не єдина донька кремлівського диктатора, яка проживає в країнах НАТО. дванадцять років тому старша дочка Путіна Марія Воронцова мешкала у Нідерландах. Але з'їхати з двоповерхового пентхаусу довелось, коли терористи, якими керував її батько, збили над Донецькою областю літак малазійських авіаліній. Тоді загинуло майже триста людей. Зараз Марія Воронцова під санкціями працює в дослідницькому інституті і намагається створити ліки, які зможуть продовжити життя її навіженому батьку на сто або сто п'ятдесят років.
А почему вы в Париже?
Чому ви в Парижі живете, а не у Москві?
Я не із Москви.
Ну, в Петербурзі?
Ну, потому что
Тому що під час навчання я прийняла таке рішення переїхати в Париж.
э, в Париж.
Ну, а
А ваш батько як до цього ставиться? Він же сильно критикує країни Заходу, а ви в країні НАТО. А НАТО хоче захопити і знищити Росію, а ви донька російського диктатора.
Российского диктатора.
Зізнаюсь, ми навмисно не ставили Луїзі запитання, чи справді її батько Володимир Путін. Я залишив їй шанс сказати «ні, я не донька Путіна». І у неї було достатньо можливостей вимовити «вибачте, я до цього чоловіка не маю ніякого стосунку. Я засуджую його дії в Україні, тому закінчуємо наше інтерв'ю». Замість висловити співчуття вона сказала «да, конечно», і на прощання вимовила ось таку фразу.
Не ответственна за
Я не відповідальна за цю ситуацію. Я рада, що ви набрались сміливості підійти до мене, поспілкуватись, але, на жаль.
К сожалению, Вот.
Ну,
Потім подзвоніть батьку хоча б на день, хай перестане.
сегодня обстреливать Украину.
Желаю вам хорошего вечера.
Хотя бы один день.
Після нашої розмови здалеку я помічаю, як супутники дівчини, які аж ніяк не заважали нашому з Лізою Луїзою спілкуванню, не рахуючи пристрою, який глушив сигнал, нарешті підійшли до неї і почали заспокоювати. Дмитро Святненко та Валерія Ковалінська, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.